Чому мотивація та натхнення не приводять до бажаних цілей? Визначившися з ціллю або натрапивши на будь-який мотиваційний ролик, який своїм вмістом, словами та діями дав вам ту саму бажану ціль та змотивував почати діяти прямо зараз, ви натхненно, без жодних роздумів, починаєте рухатись до своєї цілі. Мотивація запускає процес дії, натхнення в очікуванні бажаного починає творити. Енергія вирує вогнем навкруги. Процес пішов. Творця не зупинити.
Нарешті пішло. Так, непогано. Ага, пішло.
Далі проходить перший день, другий день, тиждень, нічого. Нарешті проходить місяць, а результатів все ніяких немає. Мотивація та натхнення починають потрішки згасати, а цілі все більше віддалятися. Не витримавши, не отримавши ніякої віддачі, ви приймаєте рішення сказати оревуар. Відкласти свою ціль в скриню під назвою «До кращих часів». На жаль, так робить більшість. І місяць – це ще великий термін, у декого і скринка загоряється всього на 10 хвилин чи один день. Не буду приховувати, що навіть після довгого розвитку та пошуку себе як блогера, я також в один момент хотів все кинути, здатися та обрати шлях відлюдника. Однак тоді якась вища сила всередині мене підказала, що завжди існують варіанти. Здавшись, краще не стане.
Лише так можна перемогти.
Більшість мотивується, не отримує бажаного та відкидає недосяжну для них ціль. Однак однієї мотивації чи натхнення замало, вони не приведуть до бажаної цілі. Ці два поняття є завжди непостійними, які то світяться, то згасають. Секретний метод, де ваша ціль здійснюється, а такі слова, як апатія чи занепад сил зникає на шляху до неї, це постійність та намір. Постійність – це щоденні звички, маленькі кроки, які рухають до великого. Твердий намір – це намір отримання, це не бажання. Створивши ціль, відразу підсвідомо закладайте, наче ви вже досягли та отримали її. Працюйте з нею не лише у матеріальному, а й метафізичному, тонкому світі, неосяжному для нас, але створеному нашими почуттями та думками. При цьому завжди пам'ятайте, що шляхи до цілі можуть бути різними, неважливо, як ви знайдете шлях.
Якщо вирушаєш у життя, мусиш прямувати до мети, не збиваючись зі шляху.
Просто тримайте голову прямо та не звертайте увагу на бруд, який прилипає до чоботів, на страх забруднитись та загрузнути в болоті. Рухайтесь та знайте, що ви вже отримали та досягли цілі.